Вітаю! Підготуй до уроку української мови підручник, зошит та пенал. Відкрий свій підручник на сторіночці тридцять. Ну а в зошиті, відступивши один рядочок униз, запиши дату одинадцяте жовтня, класна робота. Знайди вправу два. Читалочка пропонує нам пограти з конструктором слів. Утвори з поданих складів назви малюнків і запиши. Давай подивимось на перший малюнок та складемо слово. У нас є лялька. Щоб дізнатись її ім'я, потрібно скласти правильно два склади між собою. Які склади стоять біля цієї ляльки? Бі та бар. Яке слово в нас вийде? Правильно, слово Барбі. У нас є другий малюнок. Які склади ти бачиш біля нього? Ди, завр, но. Яке слово ми складемо? Так, динозавр. І останній малюночок. У нас є такі два склади. Бот-ро. Хто це такий? Правильно, робот. В наступному рядочку посередині запиши вправа два. Натискай собі на паузу. З наступного рядка спочатку запишемо слова, які ми утворили. Барбі, кома, динозавр, кома, робот. Крапка. Щоб списати ці слова правильно, натискай на паузу. Давай згадаємо правило з першого класу. Кожний склад має голосний звук. Які голосні звуки ти пам'ятаєш? А, О, У, И, Е, І. Скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів.
Знайди в підручнику вправу чотири. Якийсь зловмисник підкинув у конструктор читалочки браковані цеглинки. Букви на них не утворюють складу. Знайди ці цеглинки. Які цеглинки не мають на собі написаного складу, тобто не мають голосних. Давай перевіримо по порядку. Мо. Перша цеглинка мо. Ми маємо голосну О. Тобто ця цеглинка нам підходить. Наступна цеглинка Ц. Немає голосних. Ми знайшли першу браковану цеглинку. Далі ло. Ло. Має в собі голосну О. Це хороша цеглинка. Наступна цеглинка Я. Я. Пам'ятаємо, що я позначає два звуки Й, А. І вже ми маємо голосний звук А, тому ця цеглинка підходить. Наступна цеглинка Дець. Ми маємо голосну Е, тому і ця підходить. І остання цеглинка Др. А ця цеглинка зовсім не підходить. Тут немає голосних звуків. Давай подумаємо, які два слова ми можемо скласти з цеглинок, які нам підійшли. У нас вийшло таке речення. Я молодець. Тепер розглянемо вправу сім. Родзинка переплутала місцями цеглинки і вийшли дивні слова. Давай переставимо цеглинки так, щоб утворилися справжні слова, і запишемо їх. Перші дві цеглинки жовтенькі, ріг-пи. Хм, якщо змінити їх місцями, яке слово вийде? Так, пиріг. Наступне слово червоними цеглинками. Ця сили, ця сили. Яке ж слово ми можемо скласти? Правильно, слово лисиця. Далі зелені цеглинки. Єцза. Єцза. Яке слово ми складемо? Так, слово заєць. І останні три цеглинки жовтого кольору. Водере, водере. Давай змінимо їх так, щоб утворилося слово. Яке слово в нас вийде? Правильно, слово дерево.
З наступного рядка посередині запиши вправа сім, вправа сім. Натискай паузу. З початку нового рядочку запишемо слова, які ми утворили. Пиріг, кома, лисиця, кома, заєць, кома, дерево, крапка. Натискай на паузу, щоб правильно написати. Самостійно виконай вправу одинадцять на сторінці тридцять один. У цій вправі читалочка заховала в гірлянді з листя вісім слів. Знайди їх та запиши. Посередині запиши вправа одинадцять. Знайди та запиши ці вісім слів через кому. Потім вибери одне з цих слів, яке тобі подобається найбільше, та склади з ним речення. І запиши в наступному рядку. Удачі!